Скільки цукру можна вживати на день? Напевно, ви чули про те, що багато хто відмовляється від цукру взагалі або обмежує його кількість вживання у своєму раціоні. Тож скільки цукру можна вживати? Насправді, вживання великої кількості цукру може дуже негативно позначитись на вашому здоров'ї, і про це ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Крім того, ми розглянемо, скільки цукру міститься у звичних для нас напоях, які більшість з вас, я думаю, вживали. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати за одну добу менше 50 грам цукру. Це приблизно 12 чайних ложок. Якщо ж кількість цукру у вашому раціоні більша, це однозначно позначиться негативно на вашому здоров'ї. Загалом кількість цукру має відповідати 10% всієї кількості кілокалорій, спожитих за добу. Тобто, якщо ви вживаєте 2000 кілокалорій на добу, то лише 10% з них мають припадати на цукри. Якщо ж знизити цю кількість до 5%, тобто 6 чайних ложок, це профілактика багатьох захворювань. Тепер поговоримо про те, які наслідки вживання великої кількості цукру. Найперше – це зайва вага. Я думаю, всім вам добре відомо про те, що ті люди, які люблять солодке, вони однозначно мають зайву вагу. Тому що цей цукор, він не може настільки швидко засвоюватись організмом і відкладається у вигляді жирів по всьому тілу. Тривале вживання великої кількості цукру також може призвести до резистентності інсуліну або опірності. Тобто гормон інсулін, який має знижувати рівень цукру, не справляється з цим завданням. І тоді рівень цукру швидко піднімається в нашому організму. Тобто це є розвиток діабету другого типу. Третій фактор – це карієс. Так, цукор дуже негативно впливає на стан наших зубів, оскільки завдяки цукру бактерії і мікроорганізми між нашими зубами можуть дуже швидко розмножуватись за рахунок того, що ми вживаємо велику кількість солодкого. Ще один фактор – це серцево-судинні захворювання. Внаслідок вживання великої кількості цукру зростає кількість жирової клітковини. Не оминає це і судини нашого організму. Внаслідок розростання жирової клітковини навколо судини вона перестає бути еластичною, а стає жорсткою. І організм вже не може швидко реагувати на зміни артеріального тиску. А це може призвести до інфаркту чи інсульту.
І останній, п'ятий фактор, на який ми сьогодні звернемо увагу, це сухість шкіри та прищі. Справді, від вживання великої кількості цукру можуть бути висипання по тілу, тому що, як ми вже говорили, цукор – це хороше середовище для розвитку різних бактерій та мікроорганізмів. А тепер розгляньмо, скільки цукру міститься у звичних для нас напоях. Зараз ми бачимо кількість цукру в різних напоях. Отож, Кока-Кола 36 грам, Швепс 26,5, Пепсі 23 грами, Енергетик 25, дитячий сочок 200 мл 27 грамів цукру, холодний чай 34, пиво 12 грам, віскі 100 грам цукру, горілка 1 грам цукру і вода 0. Тепер, коли ви бачите, скільки цукру в різних напоях, вибір залишається за вами: віскі, горілка чи вода.